Кожен ранок розпочинається з блакитного полум'я на газовій плиті в наших оселях. Та вдихаючи щоранку аромат кави, відкриваючи гарячу воду, навряд чи хтось замислюється над тим, що всі ці блага можливі завдяки безперервній роботі компанії «Чернігівгаз». Мережа газопроводів – це енергетична артерія, яка забезпечує блакитним паливом будинки та підприємства Чернігівщини. Понад 2000 фахівців нашої компанії, які працюють в 22 регіональних філіях Чернігівської області, обслуговують близько 350 тисяч домогосподарств і понад 2,5 тисячі організацій та підприємств. Майже 14 тисяч кілометрів газопроводів та вводів, які пролягають в 637 населених пунктах Чернігівщини. Загальний рівень газифікації перевищив 62%. Щорічний обсяг розподілу природного газу складає близько 600 мільйонів кубометрів. За нашими плечима 60 років стабільної безперебійної роботи. Ми є складовою групи газорозподільних підприємств, працюючих під брендом «Регіональна газова компанія», до якої входять 20 міськ та облгазів з різних куточків України. 60 років тому перші мешканці Чернігівщини почали користуватися природним газом для побутових потреб. Тоді про газ в оселі люди могли лише мріяти. Сьогодні ж це благо – звичне явище для переважної більшості сімей. Історія підприємства розпочалася 26 листопада 1956 року з рішення виконкому Чернігівської міської ради про створення в місті Чернігові виробничо-експлуатаційної контори газового господарства «Чернігівгаз» штатним розкладом 9 чоловік. Напередодні місто отримує природний газ з основної траси магістрального газопроводу Дашава, Київ, Брянськ, Москва і запалюється факел на газорозподільчій станції номер 1 по вулиці 1 травня. Першими щасливчиками, де загорівся газовий вогник на плиті, стали мешканці найбільшого на той час в Чернігові 68-квартирного будинку по вулиці Куйбишева, нині Магістратська 4. Новий 1957 рік з блакитним вогником зустрічають мешканці вже 304 квартир, а протягом року будується 12 кілометрів газопроводу. Зважаючи на дефіцит техніки і кваліфікованих кадрів, робота була нелегкою, але переборювати навіть найбільші труднощі газовикам допомагало гаряче прагнення принести блакитний вогник до осель співвітчизників. Так, поступово газ прийшов у кожний район. Газові мережі стали справжніми життєвими артеріями, які принесли тепло та комфорт на Придеснянщину.
Перш ніж показати, що представляє собою компанія сьогодні, не можна не згадати про цілу плеяду керівників, які в різні часи очолювали колективи газовиків, флагманів, які передавали свій життєвий та професійний досвід наступним поколінням і чий вагомий внесок назавжди залишиться з нами. Першим начальником газового господарства на Чернігівщині став Михайло Костянтинович Плєський. За роки його правління ударними темпами відбувалася газифікація обласного центру, паралельно велися роботи по переведенню котелень і комунально-побутових об'єктів з твердого палива на газ. Прийняли естафету активної газифікації Чернігова Митрофан Кирилович Заболотний і Василь Ілліч Якимов. Це був початок великопанельного будівництва, який охопив мікрорайон 17-го кварталу, Красного мосту, П'яти кутів і Центрального ринку. За одну зміну бригада газовиків здійснювала пуск газу в цілому п'ятиповерховому будинку, а це від 60 до 80 квартир. Під керівництвом Євгена Івановича Василевського система газопостачання вийшла за межі Чернігова і стала обласною. Одним із перших газифікувалося місто Корюківка, села Гориця, Локнисте, Гусавка та Печенюги. Наступним керманичем став Михайло Михайлович Дробот. Саме тоді було створено виробниче об'єднання газового господарства «Чернігівгаз». Крім того, в кожному газовому господарстві області створено аварійну службу. Одним з найвпливовіших і найвідоміших не лише на Чернігівщині, а й на республіканському рівні керівників газової компанії був Юрій Володимирович Лихошва, який свого часу працював першим заступником генерального директора, головним інженером ДК «Газ України». З особливою гордістю згадуємо Петра Павловича Канащука, талановитого організатора і справжнього професіонала газової справи. Саме за роки його правління компанія суттєво наростила потужності і розширила сфери діяльності. Так, у 1997 році для покращення газозабезпечення центральних та північних районів області скрапленим газом введено в дію Менську газонаповнювальну станцію, завдяки чому радіус доставки балонів скоротився втричі. Одним із перших серед газових господарств України в 2001 році в Чернігові відкрився сервісний центр по повірці, обслуговуванню та ремонту промислових і побутових лічильників газу. І на сьогодні за базою, обсягами та рівнем виконуваних робіт сервісний центр є одним з найсучасніших підприємств цього профілю. На той час зростав попит на заправку автотранспорту дешевим та екологічно чистим газовим паливом. Визначною подією для компанії стало відкриття в 2004 році сучасної автомобільної газонаповнювальної компресорної станції з потужністю 500 заправок на добу.
Одним з топ-менеджерів молодого формату, який привніс в компанію нові управлінські рішення, був Ігор Михайлович Іванков. Майже 10 років компанію «Чернігівгаз» очолює Алла Ярова. На сьогодні вона єдина в Україні жінка-керівник підприємства подібного профілю. Під її керівництвом «Чернігівгаз» не лише набув нового іміджу, а й кардинально змінив підхід до клієнтського сервісу. Окрім цього, компанія продовжує втілювати в життя суспільно важливі соціальні ініціативи. Щодня кожен наш співробітник робить свій внесок у забезпечення комфорту в оселях чернігівських сімей. «Чернігівгаз» об'єднує в своєму складі фахівців 52 професій. І від кожного з них залежить надійне та безперебійне газопостачання чернігівців. Компанія забезпечує цілий комплекс робіт – від видачі технічних умов та будівництва систем газопостачання до прийому в експлуатацію і пуску газу, що звільняє замовника від додаткових турбот. Створення єдиної геоінформаційної системи газопостачання дозволяє відслідковувати роботу газотранспортної системи прямо з робочого місця. За останні 5 років компанія інвестувала в безпеку газопостачання 107 мільйонів гривень. І все, що ми робимо, кожний проект, кожна взаємодія з нашим клієнтом сприяє економічному розвитку регіону і добробуту наших співгромадян. Належний стан автомобілів – запорука своєчасного виїзду на виклик служби 104.
Чернігівгаз, аварійна служба.
Сьогодні в області цілодобово чергують 26 аварійно-диспетчерських служб. На них покладена велика відповідальність у разі аварійної ситуації в стислий термін мобілізувати всі сили і якомога швидше її ліквідувати. У нас працюють найкращі фахівці. У кожного великий досвід роботи. Вони завжди знають, що робити, і зорієнтуються у будь-якій ситуації. Життя та безпека чернігівців в руках цих людей. В опалювальний сезон щодня лише в Чернігові і в Чернігівському районі аварійники обслуговують до 50 викликів. Своє уміння АДС відпрацьовують на навчально-тренувальному полігоні в умовах, наближених до реальних. Всі автомобілі укомплектовані радіозв'язком, системою GPS-навігації, проблисковими маячками, інструментами та іншими необхідними технічними засобами. Для пошуку витоків газу застосовуються сучасні прилади. 287 автомобілів та 23 одиниці автотракторної техніки обслуговують фахівці-автотранспортники. Безпосередньо від їхньої роботи залежить оперативність надання клієнтам якісного сервісу. За кошти інвестпрограми компанія продовжує облаштовувати житлові приміщення лічильниками. З 2011 року і по сьогоднішній день ми безкоштовно встановили понад 35 тисяч лічильників нашим споживачам і досягли майже 80% рівня приладового обліку газу.
У 2016 році розпочали обладнання багатоповерхівок загальнобудинковими приладами обліку. У Прилуках та Ніжині відкрилися сервісні центри, які дали змогу наростити обсяги робіт з повірки лічильників до 50 тисяч одиниць на рік. Втім, найголовнішим та найціннішим для Чернігівгазу завжди залишається людина. Компанія прагне стати ближчою та кориснішою для кожного споживача. Розуміючи важливість процесів розвитку якісного сервісу, ми якнайшвидше реагуємо на потреби споживачів і робимо акцент на новому рівні взаємодії з нашими клієнтами. Ми удосконалюємо надання послуг та створюємо можливості дистанційно та у будь-який зручний час тримати зв'язок із фахівцями компанії. З 2013 року функціонує веб-сайт, де споживач може дізнатись всю інформацію про діяльність та послуги газової компанії, а також зареєструватися в особистому кабінеті і в режимі онлайн стежити за рахунком. У 2015 році створений контакт-центр, який відповідає міжнародним стандартам. А з 2016-го відкриваються сучасні центри обслуговування клієнтів, де побутові споживачі газу можуть в одному місці не лише швидко та якісно отримувати консультацію з питань газопостачання, а й здійснювати необхідні операції від оплати послуг до отримання технічних умов на приєднання до мереж. Секрет успішної роботи підприємства «Чернігівгаз» у злагодженій, самовідданій праці колективу, високому професіоналізмі і досвіді фахівців, які десятиліттями дбайливо передавали своїм послідовникам ветерани виробництва. Ветеранів у колективі шанують і пам'ятають, складаючи їм дяку і доземний уклін за роки невтомної праці на благо тих, чиї оселі потребували блакитного вогника. Хто активний у відпочинку, той і в роботі успішний. Тому за повсякденними професійними клопотами компанія не залишає поза увагою соціальну сферу. У колективний договір закладено чимало соціальних гарантій. Щоліта наші діти відпочивають в таборах. Ми продовжуємо славну традицію проведення спартакіади газовиків і влаштовуємо спільне сімейне дозвілля. Бо спорт не тільки оздоровлює, а й зміцнює наш колектив. Адже наша сила в команді. Втім, 60 років – це лише початок для амбітних планів. Це новий досвід, вміння, знання, професіоналізм, ширші можливості, нові послуги, якісний сервіс, який ми із задоволенням надаємо нашим клієнтам. Шлях довжиною в 60 років компанія «Чернігівгаз» пройшла, долаючи труднощі та постійно здобуваючи свої маленькі і великі перемоги. Із року в рік колектив газовиків Чернігівщини забезпечує ритмічну роботу економіки регіону, примножуючи енергетичний потенціал нашої держави, а головне – несе тепло і затишок в оселі наших людей. Так було вчора, так є сьогодні, так буде завтра.